Всім вітання. Я хочу поділитися міркуванням з приводу так званих переговорів. Чому так званих? Тому що переговорами це важко назвати. Переговори – це коли сторони відстоюють свої інтереси чи інтереси своїх держав в даному випадку. Тут я бачу не відстоювання інтересів держав, а відстоювання інтересів політиків тої влади, яка зараз презентує відповідні держави. Це стосується і Росії, і України, і Америки. І ці інтереси, вони нічого не мають спільного з інтересами, власне, народів тих держав. Знову ж таки, що американської, що російської, чи народів Російської Федерації, що українського. Чому? Тому що не йдеться про жоден мир. Йдеться про те, щоб знайти таку формулу, за допомогою якої можна обґрунтувати свою діяльність, за допомогою якої можна лишитися в політиці, приписати собі якісь здобутки. Це насправді дуже важко, і все впирається в просту річ, бо позиція Російської Федерації абсолютно не гнучка, вона абсолютно диктаторська, опирається на перевагу військову, на перевагу грубої сили. І полягає вона в тому, що жодних уступок щодо територіальних, скажімо, своїх так званих здобутків Російська Федерація демонструвати не хоче. Тобто вони наполягають на різному рівні, різні заяви були. Починаючи з Лаврова про те, що Росія, власне, вона чітко визнає свої нові територіальні здобутки, незважаючи на потішні референдуми, незважаючи на те, що порушена територіальна цілісність, незважаючи на те, що референдуми, які відбувалися, вони відбувалися без участі багатьох громадян України, навіть якщо говорити про якусь там легітимність цих референдумів, хоча легітимності там жодної немає. Це так якби я навіть не розумію, хто може стверджувати про цю легітимність. Це повний нонсенс. Але, на жаль, ми живемо в такі часи. Так ось, територіальне питання не вирішене, натомість оті всі питання, які були озвучені домовленості, вони всі йдуть, ще раз скажу, йдуть домовленості про Україну без України і за рахунок України. Отже, маємо те, що маємо. Які далі можуть бути події, як розвиватися? Певна заморозка може відбутися. Знову ж таки, заморозка, але будь-який момент може бути зірвана провокаціями. Все дуже непевно, все дуже неоднозначно, тим паче, що оце протистояння так званої партії війни, партії миру триває, і спільних точок дотику, ще раз наголошую, ні між державами, ні між тими партіями немає. Просто немає.
Випадок буквально нещодавно, коли за кордон не пустили маму з хлопчиком 16,5 років. До чогось там домахалися, не пустили. Хоча начебто він став на військовий облік. А в іншому випадку, коли хлопчику залишався один день до повноліття, до 16 років, то на кордоні сказали, що пощастило, бо через день би вже його не пропустили. Отакі от історії життя, тобто, які свідчать про те, що ніхто не готується до миру. Мілітаризація, яка проходить серед середовищі дітей, школярів. Це є те, що в історії життя, коли з'являються організації, які починають муштрувати тих дітей, причому, що цікаво, муштрувати не з точки зору там протистояння з ворогом, а муштрувати в плані внутрішнього протистояння. Такі теж є факти. Це я не вигадую, це я просто говорю зі спілкування з живими людьми. Що далі? Отже, що далі? Далі ситуація наступна. Будуть продавлювати щось, що буде похоже, подібне на оце протистояння, яке тривало до повномасштабного вторгнення. Певна заморозка військових дій. Ніхто ж не відміняв війну по лінії фронту. Заяви Трампа про те, що він хоче встановити повне перемир'я до там, 20 квітня чи до якогось там ще там, до якоїсь там дати, це знову ж таки заяви, які не ґрунтуються ні на яких твердих передумовах. Тобто не пахне у нас тут ніяким миром. Заморозка, передишка, зав'язування наших військ. Тобто вони мають зав'язнути, знову ж таки, на фронті. При цьому внутрішня ситуація буде розкачуватись за допомогою, зокрема, і Російської Федерації, і Штатів, тому що їм вигідно, щоб, скажімо, в Україні відбулося жорстке внутрішнє протистояння, включно з громадянською війною, а це вже повний хаос і руїна. Чи підуть вони на це, скажімо, маніпулюючи виборчим процесом, чи поведуться на це українці, сказати важко, але цілком можливо, тому що майстри провокації, вони дуже вміло. Я вчора в одній розмові згадував, коли після побиття студентів був вранці біля Михайлівського собору і бачив, як там поруч тренували дітей, буквально дітей. Я так розумію, що це був правий сектор, це підлітки, яких шикували, які там відпрацьовували, значить, варіанти блокування, прориву, там, тобто протистояння з правоохоронцями.
А ці зміни в законодавство щодо повноважень Національної гвардії і багато інших речей свідчать про те, що все-таки сценарій внутрішнього хаосу розглядається, звичайно, готується до нього наша влада, готуються до нього і наші противники і партнери, тому що, ще раз кажу, тут зараз ситуація змінилася і не можна розцінювати державу як союзника, тому що держава в сучасних реаліях – це та влада, яка сьогодні прийшла, яка сьогодні править в Україні. Ні одна, ні друга нічого доброго нам не несе. При належній якості нашої влади можна це використовувати, оці їхні протистояння, ну, до прикладу, демократів з республіканцями. На жаль, ми цього не бачимо. Ми бачимо повністю тренд, ті тренди, які були в нас, які просувалися тими ж самими демократами. На жаль, ми бачимо повністю залежність від наших, так би мовити, партнерів. Ми бачимо те, що Європа, яка по суті, ну, Україна, <laughs> це Україна як центр Європи, а Європа абсолютно вичерпнута з того переговорів з офіційних і намагається там десь прилаштуватися, підлаштуватися. І нагадаю, що в Європі буквально в кожній країні майже 50 на 50 протистояння між тими, хто підтримує так званий міф демократично-ліберального Заходу, і той, хто підтримує міф так званого руського міра. На американський чи на європейський лад не має значення. Це все по технології «розділяй та владарюй» дуже вміло пророблено, прописано, профінансовано. І таким чином, коли читаю там зараз такі викривальні публікації про Трампа, я це все прекрасно розумію, тому що Трамп Путін написав ще в 17-му, здається, році, коли прочитав там так по діагоналі книжку Трампа, його послухав його виступи. Але тут <laughs> питання в тому, що ті, хто зараз там наїжджають на Трампа, вони мовчали, як, вибачте, гімна в рот набрали, коли не помічаючи, що робить Байден, політику Байдена, не помічаючи політику нашу, яка була повністю скерована на те, щоби допомогти. Це наші політики, вони це створили, щоб допомогти Путіну обґрунтувати це повномасштабне вторгнення. Розумієте, це все, це довгострокова стратегія.
У нас стратегії немає, в українського народу, української держави немає стратегії. Ті документи, які називають стратегією, це повна дурня. Це та, як у Львові, там комплексна стратегія, 115 стратегічних документів, а за нею нічого, жодної конкретики. Це певна властивість така отих всіх соросячих документів, коли за гарними фразами, за певними нібито позитивними речами, а суть і основи немає. А суть чи основа навпаки, вона не то, що і немає, немає конструктивної і позитивної, вона є негативна своїй стратегії, тому що вона скерована на демонтаж державних інституцій, як таких. Те, що Трамп зараз говорить про «зроблю Америку великою» і так далі, це теж, звісно, брехня. Це не є стратегічна політика. Це от взяв він з сокирою і почав там, як кажуть, наводити порядок, витесувати там своїх буратін, які мають теж свою певну місію. Ще раз кажу, місія – це побудова нового світового порядку. Той хаос, який зараз існує в світі, він, має підозру, він добре керований. Чому добре керований? Тому що те, що Шваб говорив про особливості після пандемійного періоду, коли процеси будуть відзначатися складністю, швидкістю, взаємопов'язаністю, це не означає, що вони не керовані. Бо ті можливості, які дає штучний інтелект, ті можливості, які дають суперкомп'ютери, обраховуючи, аналізуючи великі масиви даних, ті можливості, які застосовуються для маніпуляцій в соцмережах, ще на минулих виборах Трампа вони застосовувалися. Це вже скільки часу пройшло. Ці всі можливості, вони свідчать чи дають підстави свідчити про те, що процеси, які відбуваються, ці заяви і це все, що ми бачимо як хаос, а це керований хаос. Кимось керований, хто має достатньо багато інформації, хто здійснює управління трендами, управління смислами, управління концептуальне. Ми, на жаль, цього не робимо. І тут, коли запитання, чергове запитання я побачив в своїй Фейсбук-стрічці, а що робити? От, і, напевно, найважливіше, бо кожного цікавить, добре, а що робити? І тут відповідь залишається в мене та, яку озвучив раніше, і в мене думка не змінилася. Не приймати участь в їхніх іграх. Кожен робить те, що може робити. Кожен робить те, що може робити, те, що вважає необхідне, те, що стосується його можливостей, його обов'язків, його зв'язків, його повноважень. На своєму місці кожен може робити щось позитивне. Але коли ти робиш це щось позитивне, то це позитивне має йти від тебе, від серця і від розуміння того, що відбувається насправді, від суті тої політики, від тих процесів, які проходять в світі, а не від того, що тобі вткнули в мізки, значить, зомбоящика. Бо у нас всі люблять купляти індульгенції.
Ага, я краду з бюджету, я ухиляюся від служби війська, але я тут в нас займаюся, великий волонтер і так далі. Брехня це все, це все від лукавого. Волонтер – це коли ти за рахунок чесно зароблених коштів і за рахунок свого часу допомагаєш. А коли ти заробляєш за рахунок бюджету, а тут показуєш, що ти щось допомагаєш, ну це абсурд. Це я записую відео про ситуацію у Львові, і, знаєте, це коли наша міська рада хвалиться тим, що вона мільярд гривень виділила, чи збирається виділити цього року на Збройні Сили України, і тут же виноситься на голосування питання про кредитування на 1,3 мільярда міського бюджету. Ну це ж брехня, розумієте? Тобто, з одного боку ми допомагаємо війську, з іншого боку, замість того, щоб вирішувати ті проблеми, які треба вирішувати в місті, за рахунок тих коштів, ми беремо позики в державних банках, які заробляють чималі гроші. Це вже інша тема. Отже, ми живемо в ситуації такої тотальної брехні. Тому те, що ми можемо робити, ще раз кажу, розуміти, наша дія має бути базуватися від розуміння того, що відбувається насправді. І керуватися своїми, кажу, своєю свідомістю і своєю совістю. Більше ні на що поки що впливати ми не можемо. Будь-яка участь у тих всіх, скажімо, рухах громадсько-політичних, які фінансуються кимось, це буде тільки на зло і на шкоду України. Це не значить, що відмовлятися від громадської активності як такої. Тільки треба розуміти, в чому ця ваша активність полягає, і якщо вас хтось організовує, яка мета того, хто організовує. Ніхто задурно нічого робити не буде. І ніхто не буде виділяти вам кошти для блага України. Будуть виділяти кошти лише для блага власного або для виконання певних задач, що стосуються, власне, тих провокаторів, тих сексотів, якими зараз наповнена наша влада, якими наповнений політикум і так далі. Тому от поділився своїми міркуваннями, будьмо мудрі, будьмо виважені, тому що ми на етапі великого перезавантаження, яке неминуче закінчиться великим переходом. З великими жертвами, трагедіями, але нікуди ми не дінемося. Або людство загине, або воно трансформується в іншу якість. А це все починається з кожного, і тут я говорю як людина абсолютно звикла, грішна, яка не претендує на якісь там откровення чи на якісь рецепти загальні. Ті, хто говорить про загальні рецепти, брешуть. Вони або самозакохані ідіоти, або виконують якесь завдання. Кожного рецепт є свій, тому що кожен знаходиться на своєму місці, в своєму оточенні. Але дія кожного залежить від його, ще раз кажу, особистих переконань, від його совісті і від його здорового глузду, коли людина може реально оцінити, що відбувається, і відповідно діяти кожен на своєму місці. Ну, чергово виговорився. Дякую за увагу, хто слухає, хто чує, хто підтримує.
Для фінансової підтримки свої карточки скину в коментарях під тим відео. Почуємося, побачимося.